Постраждали майже усі корпуси. Що відомо про наслідки удару по Охматдиту у Києві? Під завалами в Охматдиті ще є люди. Точна кількість поранених та загиблих наразі невідома. За словами завідуючого відділенням трансплантації кісткового мозку Олександра Лисиці, унаслідок чергового злочину росіян постраждали майже усі корпуси багатопрофільного діагностично-лікувального закладу. Новий корпус також. Зараз важко сказати, рахуємо, скільки втрат однозначно є, уточнив за відділенням. Один із корпусів Охматдиту повністю розбитий. Там могли знаходитись важкі діти, яких неможливо транспортувати. Чи є у цьому корпусі жертви, наразі невідомо. У ці хвилини поранений медперсонал розбирає завали дитячої лікарні разом із небайдужими. Час від часу просять про хвилину тиші, аби почути тих, хто під завалами. Удар по Охматдиту прийшовся на корпус, де діти отримували діаліз, зазначив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, тобто були прив'язані до апаратів очищення крові. Пошкоджені реанімаційні, операційні, онкологічне відділення. Найперше завдання – перевести пацієнтів туди, де є ШВЛ – кисень. Охматдит у Києві – найбільша дитяча лікарня в Україні. Стаціонар розрахований на 620 лікарняних ліжок, де щорічно проходять лікування до 18 тисяч дітей. У 2020 році відкрили другу чергу нового корпусу.